Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео мені хотілося б розповісти про моє життя в корсеті Шено, про нюанси, про обмеження і все, що з цим пов'язано. В принципі, в минулому відео я розповіла більшість, а зараз мені хотілося б їх доповнити. Як я і казала, я корсет перший раз одягла в старшій школі в дев'ятому-десятому класі, а потім, коли мені зменшили режим носіння, то я вже ходила без нього. На початку, коли я тільки звикала до корсета, то в школу його не носила. В школу я почала носити в дев'ятому класі, і однокласники про це не знали, бо я ні з ким особливо не спілкувалася. Але коли в наступному році я перейшла в інший клас, то клас виявився дуже дружнім і всі все зрозуміли. Про це я розповідала в минулому відео. Тепер питання, яке цікавить багатьох на початку, це як ходити в туалет в ньому. Так, у багатьох проблем з цим не виникає, але у мене корсет був доволі довгий, і це було великою проблемою. Вдома все набагато зручніше, так як його можна просто зняти. Але у школі мені приходилось його розстібати, піднімати трошки, особливо взимку це було надто складно. Тому на наступній корекції я попросила, щоб мені корсет трошки підрізали. Рекомендую, якщо ви одразу розумієте, що він для вас буде задовгий і вам буде незручно в ньому, то можете одразу так зробити. Так, в деяких випадках вам можуть відмовити, якщо від цього буде ставати гірше. Але спробувати можна. Я про це не знала, тому мені приходилось мучитися. Якби я знала про це, то зробила б це набагато раніше. Тепер стосовно рюкзака і книжок. Так як в корсеті не можна носити вагу більше двох кілограмів і шопери, зверніть увагу на це, то в школу замість підручників я завжди носила планшет. В принципі, я про це вже розповідала, але скажу ще раз. Я на початку навчального року і в кінці ніколи не забирала і не відносила підручники. Це завжди робили батьки по тій же причині. З вчителями ми це не узгоджували, так як у нас багато учнів в ліцеї носили планшети або електронні книжки. Це можливо не в кожному навчальному закладі, тому краще попередити вчителів.
Ще в мене було звільнення від фізкультури. В принципі, я вже про це говорила, тому скажу коротко. Так як при сколіозі більшість вправ робити не можна, а корсет в роздягальні мені було некомфортно знімати, то я попросила батьків, щоб вони поговорили з вчителем. Тільки в кінці року за фізкультуру мені не ставили оцінку, а писали зараховано. В одинадцятому класі у нас був онлайн, і я дуже переживала, щоб це зараховано не зменшило бал атестата. Але все добре, і це ніяк не повпливало на мій загальний бал. Також в десятому класі, я пам'ятаю, ми повинні були їхати на екскурсію, якщо чесно, не пам'ятаю куди. Але я розуміла, що я просто не витримаю в корсеті стільки, так як після другої корекції при ходьбі він мені дуже сильно давив. Я з мамою вдома обдумала і вирішила, що я піду на екскурсію без корсета. І тепер питання, де залишити корсет? В принципі, можна поговорити з класним керівником і, можливо, там десь залишити. Другий варіант – це медпункт. А також, якщо ваші батьки нічим не зайняті, то вони теж можуть приїхати забрати корсет. Що ж я зробила в цій ситуації? Я ще з вечора написала класному керівнику, де можна залишити корсет. Якось так, не пам'ятаю точний текст. І за десять, на наступний день, за десять хвилин до кінця уроків, вчителька зайшла ем, на останню пару і відпросила мене. Вона мене завела в кабінет психолога і сказала, що саме тут, в пакеті, я можу залишити корсет. І так, це ще один варіант, де можна залишити корсет в такій ситуації. Щодо фізкультури, то звільнення мені не давали, я трошки не так виразилась. Батьки самі пішли і поговорили з вчителем. Правда, не всі вчителі можуть це зрозуміти і дозволити прям не ходити, але спробувати все ж таки можна. Мені ще пощастило, що коли мені зробили корсет, то був ще карантин і дистанційне, тому було не так важко звикати. І взагалі в корсеті я проходила не так дов-, не так довго, так як потім знов був онлайн, і це був великий плюс для мене. У старших класах в їдальню ми не ходили, я брала собі якийсь перекус, послабляла корсет і готово. Сподіваюсь, що відео було корисним і ви дізналися щось нове для себе. Якщо я ще щось згадаю, то обов'язково зніму продовження. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі в новому відео. Пока-пока!